Вампіри у прекрасному настрої тренуються тепер вже на рідному майданчику. Каспійське море позитиву привезли вони з Баку.
Так вечором виходили деколи гуляти. Так, ну, трошки дивилися на їхню фортецю, там що найбільше сподобалось. Дуже гарний їхній парк, гарне їхнє море, до речі, парк. Все, що я бачив.
В Баку Кажани мали грати товариський турнір проти ще трьох команд, але не склалося. Приїхали лише львів'яни. Тому обмежилися трьома дружніми матчами проти господарів. Це не єдина ложка дьогтю у бочці азербайджанського меду.
Манера водіння їхніх автомобілістів, як вони себе ведуть на дорозі, тобто там безпреділ, скажімо так, <laughs> їздять як хочуть.
Перший матч українці програли 2-3, у другому взяли впевнений реванш 4-1. В останній день грали молоді львів'яни. Знову поразка 2-3.
Ми спробували тих гравців, які мали не меншу кількість ігор в чемпіонаті. Ну і побачили, що в принципі на майбутнє ми можемо на них розраховувати серйозно.
Схожі завдання у кажанів будуть і в Чернівцях. З 16 по 18 травня вони зіграють на ще одному товариському турнірі. Суперники здебільшого непрофесійні команди.
Аматори вони завжди грають, ну, там більш досвідчені гравці, старші, які вже відіграли, ну, в суперлігах, вищих дивізіонах. Я думаю, мотивація не буде слабшою.
Як саме виглядатиме Суперліга наступного сезону, наразі невідомо, але Кажани вже вийшли на трансферний ринок. Шукають як мінімум трьох нових виконавців. Віталій Кулачковський, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.